Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Четвертий урок ми вчимося застосовувати рівняння до розв'язування задач. І, певно, ви вивчили алгоритм, який я вам давала. В підручнику написано ось так, а я вирішила його розширити. Для розв'язування задачі за допомогою рівняння нам потрібно уважно прочитати умову. Буває так, що декілька разів. Потім невідому величину позначити буквою Х. Інші невідомі величини виразити через цю букву. За умовою задачі скласти рівняння, рівняння розв'язати, проаналізувати і відповісти на питання задачі. Тож продовжимо тренування. Як завжди, я закликаю вас спочатку попрацювати самостійно і лише потім звірятися з моїми розв'язками. Читаю я. Відстань між Києвом і Черкасами автомобіль проїхав на 1 годину швидше, ніж автобус, який подолав цю відстань за 3 години. Швидше. Швидше, значить, менше часу витратив. Значить, автомобіль витратив на 1 годину менше, ніж автобус. Автобус 3 години, автомобіль 2 години. Знайдіть швидкості автомобіля і автобуса, якщо швидкість автомобіля на 30 км за годину більше, аніж швидкість автобуса. Швидкість автобуса менша, позначимо її буквою Х. Нехай швидкість автобуса х км на годину. Тоді швидкість автомобіля на 30 км на годину більше, значить х плюс 30. За умовою складемо таблицю, куди занесемо всю інформацію. Швидкість автобуса х, швидкість автомобіля х плюс 30. Час, який витратив автобус, 3 години, час, який витратив автомобіль, на годину менше – 2 години. Автобус проїхав відстань, швидкість помножити на час 3х, автомобіль проїхав швидкість помножити на час 2 помножити на х плюс 2 помножити на 30. І це однакова відстань. Тепер ми можемо скласти рівність рівняння 3х дорівнює 2х плюс 60. Перенесемо 2х вліво з мінусом і буде х дорівнює 60. 60 – це швидкість автобуса 60 км на годину. Швидкість автомобіля на 30 більше, тобто додали 30. Все, задача розв'язана, залишається дати відповідь. 90 км на годину і 60 км на годину автомобіля і автобусу. Звіряйтеся, аналізуйте, чи все у вас вийшло, чи ви зробили помилку. Проаналізуйте, чому і як цю помилку більше не допускати. Наступна задача. Знову запрошую, зупиняйте відео, читайте, думайте, тільки так ви навчитеся самі розв'язувати задачі.
Звіримося зі мною. Відстань між двома селами автомобіль проїхав на 0,5 години швидше, ніж автобус. Те саме. Автомобіль швидше. Значить, автобус витратив більше часу. За який час автомобіль і автобус подолали цю відстань, якщо швидкість автомобіля становила 75 км на годину, а швидкість автобуса 50 км на годину. Час, який витратив автомобіль, менше, тому за х позначимо, скільки часу автомобіль був в дорозі, х годин. А автобус на півгодини більше, х плюс 0,5. За умовою складемо таблицю. Швидкість автобуса 50 км на годину. Він витратив час х плюс 0,5, а значить проїхав відстань, швидкість помножити на час. 50 помножити на х плюс 50 помножити на 0,5, 25. Автомобіль швидкість має 75 км на годину, витратив х годин, проїхав 75 помножене на х. І це однакова відстань. Тепер складемо рівняння 75х дорівнює 50х плюс 25. Переносимо 50х вліво з мінусом, 70 мінус 75 відняти 50. 25х дорівнює 25. Х дорівнює 25 поділити на 25 – 1. Це 1 година був в дорозі автомобіль. Автобус на півгодини більше. 1 плюс 0,5. 1,5 години автобус. Тож відповідь: 1 година в дорозі автомобіль і 1,5 години автобус. І ще одна задачка на сьогодні. Будьте наполегливі, поставте відео на паузу і відпрацюйте цю задачу. Перевіримо. Андрій і Сергій одночасно вирушили від школи до басейну. Швидкість Андрія становила 5 км на годину, а швидкість Сергія 4 км на годину. За скільки хвилин, звертайте увагу, швидкість кілометри на годину, а питання, скільки хвилин кожний з друзів дістався до басейну. Якщо Андрій витратив на дорогу на 0,75 години менше, ніж Сергій. Тобто спочатку ми будемо розв'язувати задачу в годинах, а потім переведемо в хвилини.
Хто витратив менше часу? Той, у кого була більша швидкість. Нехай Андрій був в дорозі х годин, тоді Сергій на 0,75 години більше. Андрій менше, Сергій більше. Додали. Всю інформацію занесемо в таблицю. Швидкість Андрія 5 км на годину, швидкість Сергія 4 км на годину. Час, який витратив Андрій х, Сергій х плюс 0,75. Відстань – це швидкість помножити на час. 5х у Андрія, Сергій 4 помножити на х, 4х, і 4 помножити на 75 тисячних. Множимо 4 на 75, це буде 300. 300 тисячних. Два нулика можна тут в кінці не писати. 300 тисячних, 3 десятих, одне й те саме. Відстань однакова, значить ми можемо скласти рівність 5х дорівнює 4х плюс 0,3. 4х переносимо з мінусом вліво, 5х мінус 4х – 1х. 1х дорівнює 0,3. Це у нас години, а нам потрібно в хвилинах. 0,3 помножимо на 60 хвилин, бо в одній годині 60 хвилин. 18 хвилин був в дорозі Андрій. 75 тисячних ми також можемо перевести в хвилини. 75 тисячних помножити на 60 хвилин. Це буде 4,5 хвилини. І до 18 додати 4,5 хвилини. 22,5 хвилини. Був в дорозі Сергій. Можливо, ви додали до х 0,75 тисячних. Тоді б у вас було, що Сергій витратив 0,375 годин. І тільки потім помножили на 60. Так теж можна, і теж у вас вийшло 22,5 хвилини. Написали відповідь, задача розв'язана. Як бачите, тут вже було маленьке ускладнення в тому, що години треба було переводити в хвилини. І ще дроби тут були трошечки нам поміхою. Але якщо ми наполегливі працюємо, то справляємось. Тож, напрацьовуйте власні навички, працюйте чесно і успіх вам гарантований. До зустрічі!